Вітаю вельмишановних богунівців з пам'ятним днем встановлення меморіального каменю Івана Богуна. Вже є капсула тут, цей меморіальна камінь, так, і буде пам'ятник. Рік від року до двох. Там не менше року десь так, щоб його це. Зараз ми його формуємо там, погодили сам ескіз, проект, все, тепер там треба його в там воскову фігуру зробити, потім будемо виливати. Ще був варіант, ну, найпростіший, де просто постамент без коня, без коня. І ще був варіант з конем, але там шабля була. Тут же питання ціни, розумієте, як.
Щоб не подали ворогові руку, щоб ніжністю торкались серця струн, а мужністю вражали, як спартанці, щоб за Вкраїну стали, як Богун.